Дослідження фольклорного образу Тараса Шевченка – це справа буквально останніх, останніх десятиліть, хоча перші е, фольклорні оповіді про Тараса Шевченка зафіксовані були ще за його життя. Е, наведу відому цитату з листа Максимовича до Шевченка від шостого жовтня п'ятдесят дев'ятого року. «А на правой стороне Днепра вы стали лицем мифическим, о котором идут уже баснословия и легенды наравне с преданиями старых времен». Так само і за свідченням у спогадах Костомарова, одна з найбільш розповсюджених легенд про Шевченка, про те, як він намалював портрет генерала, потім переробив його на вивіску для цирюльника, і внаслідок цих подій Шевченко був, був звільнений. Ця легенда також була відома ще за життя, за життя Шевченка. Так само і перші посмертні оповіді про Кобзаря зафіксовані були в народі вже буквально через кілька тижнів після перепоховання Шевченка у Каневі, і відомі листи Честахівського якраз містять ці, ці відомості. Можна твердити, що основним носієм цієї традиції виступав не так народ, хоча перші публікації, скажімо, там, Школоченка, Беляшівського, Смоктія якраз були записані з вуст селян. Але все ж таки можна твердити, що основним носієм традиції виступала провінційна інтелігенція, яка і зберігала, і поширювала оповіді про Шевченка, і можна припустити, чи навіть твердити, що і творила їх. Відоме зібрання Степана Нехорошого, частково воно зберігається у Петербурзі, частково у Канівському музеї, містить кілька десятків чи сотень сюжетів, які поширювала родини Щепанських і Нехорошевих, і оскільки до багатьох із них можна навести прямі паралелі з інших фольклорних традицій або з традицій літературних, можна і це по-перше, по-друге, багато цих сюжетів не мають жодної паралелі в інших фольклорних записах. Це для фольклористів якраз є майже очевидним доказом того, що це штучно створений фольклор, а не автентичний. Ще одна соціальна професійна група, яка цей фольклор зберігала, це також провінційні священики. І відомо принаймні кілька записів псевдошевченківських творів, тобто віршів, які приписували Шевченкові, які існували якраз в цьому, в цьому середовищі. Вже на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років фольклористи встановили, що переважна більшість легенд про Шевченка має суто вертикальне походження, тобто зберігається лише в межах певного села, певної е, групи сел, скажімо, певного району, Канівщина передовсім. І якраз у двадцяті роки, завдяки тому, що Шевченка стає одним з улюблених персонажів вже радянської пропаганди, починається поширення горизонтальне, і той більш-менш автентичний фольклор, який зберігався в, серед селян, починає змішуватись з фольклором вторинним, тобто з текстами, які йдуть до народу вже з друкованих, друкованих джерел. Причому треба сказати, що радянські фольклористи особливо і не приховували того, як саме цей новий радянський фольклор про Шевченка виникає. Наприклад, у часописі «Народна творчість і етнографія» за шістдесят третій рік була надрукована стаття фольклориста на батьківщині Шевченка, де е, якраз, власне, містилась інструкція по е, фальшуванню цього шевченківського фольклора. Процитую. З метою уникнення неточностей з боку розповідачів, а також невиправданості суб'єктивних вражень записувачів, учасники експедиції вдалися до колективної перевірки матеріалів по місцевому радіо та на спеціальних вечорах. Тобто, е, офіційно санкціонований фольклор транслюється на спеціальних вечорах і по радіо, і, відповідно, стає, е, записується вже вдруге як е, справді, справді народний. Е, можна окремі сюжети, окремі аспекти шевченківського міфу були вже, вже досліджені і починаючи принаймні з тисяча дев'ятсот двадцятих років, не кажучи вже про публікації, публікації дореволюційні, і в останні роки також з'являються нові роботи.
Говори побільше пару помилок, може
Тут передусім треба назвати монографію Станіслава Росовецького «Тарас Шевченко і фольклор», де окремий розділ якраз цій проблемі присвячений, і я потім, потім на цьому, на цьому зупинюся. Що не було зроблено, це не були проведені паралелі порівняння з іншими аналогічними чи схожими міфами про інших, інших письменників. І тут варто назвати принаймні три імені, які також були санкціоновані, так мовити, в радянський час, і оповіді про яких писалися, записувалися, друкувалися і вивчалися як в совєтські часи, так і вже у часи новітні. В російській культурі це Пушкін і Лев Толстой, в українській, окрім Шевченка, це перш за все, перш за все Сковорода. Міфи про цих письменників, якщо не вивчені вичерпно, то зібрані і описані достатньою мірою, аби робити якісь зіставлення, узагальнення і висновки. Перш за все, що впадає у око, всі ці чотири, чотири письменники виступають у легендах як трікстери, як особи, що Обдурюють, висміюють, і лише Пушкін і Толстой, але не Шевченко і Сковорода, самі стають жертвами висміювання, обдурень, жартів і так далі. Якими є джерела цих, цих легенд? Оскільки, як можна показати на конкретних прикладах, багато конкретних оповідей про того ж таки Шевченка мають паралелі і в пушкінському міфі, і в толстовському, і в сковородинському, вочевидь, треба з'ясувати, що які з цих оповідей мають спільні фольклорні джерела, які спільні літературні, і чи можна твердити, наприклад, що пушкінський міф в, вже в совєтській пресі вплинув на фор, трансформацію, не формування, трансформацію міфу Шевченківського. Оповіді про Пушкіна пішли в народ, а точніше в міські низи, переважно з сороміцьких анекдотів, які вже наприкінці дев'ятнадцятого століття пішли до міського фольклору з друкованих джерел. В усіх цих оповідях Пушкін займає таке проміжне положення. З одного боку, великий поет, але з іншого тексти, твори, яким, яким він був відомий, але є нехарактерними для нього. Ну, наприклад, найбільш тиражним, найбільш поширеним твором Пушкіна у дев'ятнадцятому столітті, ну, власне, до революції, був жорстокий романс «Под вечер осенью ненастный». І так само в народ іде псевдопушкіняна. Можна помітити, що такий саме подвійний межовий статус характерний і для інших постатей, яких я згадував. Лев Толстой – пан, але поводиться як селянин. І значна частина історії – це якраз про його невдачі, як пан не може стати одним з селян, не може виконувати селянську працю як інші. Це чи не єдиний випадок, коли герой міфу програє порівняно з носіями традиції, що, власне, повторюю, для постаті Трікстера характерно. Він е, в одній оповіді виграє, в іншій програє. Сковорода так само межова постать. Людина освічена, філософ, але чужий панам, свій серед селян і так далі. Шевченка, як зазначив ще Беляшівський, один з перших збирачів фольклорної шевченкіани, цікавий селянам, передовсім як кріпак, що став паном, не пориваючи при цьому з ріднею та селянами взагалі. Шевченків міф з тих, що я назвав, виділяється передовсім своєю, так би мовити, телеологічністю. В Пушкін, Толстой, Сковорода існують у переказах, не маючи перед собою якоїсь, якоїсь конкретної мети, ну, якщо не брати Скажімо, там, сковородинський міф, міф про людину, яка шукає свій шлях до Бога, але в конкретних оповідях це не, не зазначається. У Шевченка в практично в усіх оповідях, які зафіксовані і в, власне, автентичній традиції, і в традиції вже радянській фальшованій, є конкретна мета – це звільнити селян, звільнити своїх, своїх в даному випадку і селяни, і українці. Це образ спрощений, але не можна твердити, що цілком викривлений. Він має прямий зв'язок із текстами Шевченка, на відміну від інших міфів, які, котрі, якщо і пов'язані з прототипом, то суто біографічно. Тим цікавіше є конкретні паралелі та ймовірні запозичення з однієї легенди в іншу. Я свого часу виділив кілька груп переказів про Шевченка, і зараз я коротко, коротко на них зупинюся, якраз в аспекті паралелей з іншими письменницькими легендами. Перша група – це, якщо скористатися формулюванням Максимовича, легенди, схожі на перекази давніх часів. Йдеться про переклади, перекази про Кармалюка, Довбуша, Разіна і так далі. Цікаво, що одну з оповідей про Одна з оповідей про Разіна, яку Шевченко занотував у своєму щоденнику, навдивовиж нагадує значно пізнішу, записану вже Драгомановим, оповідь про посмертне життя Шевченка. Точніше, про те, що Шевченко не помер, а прикутий у Сибіру до сосни ланцюгами, так само, як прикутий до скелі Разін на, на Волзі. Легенди про Шевченка і народних героїв не лише типологічно подібні, але безпосередньо пов'язані, що було відзначено вже першими першими збирачами. Шевченко – це великий воїн, великий лицар, великий мудрець і навіть великий начальник. Як він діє в цих оповіданнях? Шевченко – це віщун, Шевченко – пророк в буквальному сенсі слова, той, хто щось передбачає. Переважно це або доля тих, з ким Шевченко зустрівся, скажімо, щось погане віщує панам, або кілька разів на, на Канівщині, що не дивно, Шевченко вказує на місце свого майбутнього поховання. В радянські часи, звісно, що Шевченко віщує перемогу революції, появу нової техніки, освоєння цілини і так далі, і так далі. Шевченко – це чародій, який довільно змінює своє обличчя. Він маскується під начальство або, або навпаки, приховує свій високий чин. Тут найближчі паралелі – це Паралелі з, у легендах про Льва Толстого, який випробовує своїх знайомих або начальство, або свою рідню, перевдягаючись в селянина і дивлячись, як його, як його будуть сприймати. Шевченко ж у цих оповідях, якщо і з селянина перевдягається у пана або з пана у селянина, то переважно не для того, щоб когось випробувати, а щоб нагородити або або покарати. І нарешті Шевченко виступає як чудотворець, характерник, і, власне, практично всі мотиви українського фольклору, пов'язані з козаками-характерниками, на Шевченка перенесені. Тут я можу докладно не зупинятися. Скажу лише, що е, такі саме, е, такі ж самі мотиви, але в значно меншій кількості, е, притаманні і Сковороді в народних, е, народних переказах. Е, Цікаво, що навіть коли е, та таки провінційна інтелігенція, про яку я вже казав, створювала нові перекази про Шевченка, то вони вписувались вже в існуючу структуру. Скажімо, Микола Беляшівський, коли першим спробував реконструювати міф про Шевченка як цілісність, він казав, що зазвичай у героя такої легенди є йому притаманне якесь чудесне народження, але такі оповіді нам, нам невідомі. Так от, вже в зібранні Нехорошева, яке чи то записане, чи то створене якраз провінційну інтелігенцією, з'являються ті ж таки оповіді про чудесне народження Шевченка, який нібито ще, власне, до свого народження був заклятий на все його життя буде присвячено звільненню, звільненню селян. В даному випадку немає особливого значення, чи цей фольклор автентичний, чи вже є, так би мовити, авторським. Я нагадаю відомий вислів Клода Леві-Строса про те, що для дослідника міфу і е, трагедія Софокла про Едіпа, і е, вчення Фрейда про Едіпа мають однаковий статус. Це два варіанти міфу, який має стабільну, стабільну структуру. Е, друга група оповідань е, про Шевченка – це оповідання про його соціальну активність, яка проявляється переважно у слові, слові е, в, е, гостроагітаційному. Зазвичай перемога Шевченка – це перемога словесна, це дотепна витівка. І це, е, власне, можна сказати і про фольклорного Пушкіна, і фольклорного Сковороду, і фольклорного е, Льва Толстого. Е, більше того, о, деякі оповіді про Сковороду були записані від тих самих людей, які е, розповідали аналогічні історії і про, е, про Шевченка. Е, оповіді про Шевченка і Пушкіна, е, звісно, з, беручи до уваги їхні зовсім різні соціальні стани, спрямування творчості, е, Все ж таки в деяких, в деяких оповідях перетинаються, і зовсім для мене це було принаймні несподівано. Наприклад, є оповідь про Пушкіна і оповідь про Шевченка, про те, що і той, і інший, аби ніхто не дізнався про те, що саме вони є авторами творів, спрямованих проти царської влади, писали їх не рукою, а ногою. От Шевченко сидить за столом серед панів і ногою пише проти них, проти них вірші. Аналогічно є оповідь і про, про Пушкіна. Деякі ж оповіді про Шевченка Трікстера, Шевченка Дотепника мають, ну, принаймні, коріння ще у вісімнадцятому столітті, може навіть і раніше. Наприклад, о, е, історія про те, як цар заборонив Шевченку бути на його царевій землі. Шевченко купує за кордоном цілий воз землі і на ньому повертається в Україну. Він не на царевій землі, він на своїй, своїй власній. Ця легенда зафіксована, точніше, цей сюжет зафіксований у класичних показчиках сюжетів там, Арна Андрієва та, та інших. Найбільша група текстів – це оповіді про могилу Шевченка і посмертну долю, долю Тараса. Вони не лише зафіксовані були Честахівським вже влітку шістдесят першого року, але, можна твердити, до певної міри Честахівським і створювались. Аби не, не затримувати вас і не витрачати надто багато часу, просто перерахую, які ці легенди. Це легенди про вміст порожньої могили, бо Шевченка там нема, він або воскрес і вийшов з могили, або на третій день, звісно, або його там взагалі не було. Що ж там всередині? Це е, е, якісь документи, які дозволять звільнити селян, це свячені ножи гайдамацькі, е, це скарби і так далі. Е, друга підгрупа цієї е, це легенди про повернення Шевченка. Шевченка перебуває серед народу, ходить і агітує проти панів. Шевченко повертається замаскований і е, цілком історичних осіб Кречмара чи Кониського е, якраз е, приймали за Шевченка, коли вони приїжджали до Кирилівки. Е, Шевченко перебуває у Сибіру, у Австрії, в Англії і коли-небудь е, тоді повернеться, як е, король Артур в англійській, англійській традиції. Або е, найбільша і найцікавіша група – це легенди про вічне існування Шевченка в Україні. Е, Шевченко або в київських печерах, або в, на Тарасовій горі. Е, в Тарасовій горі виходить звідти і дивиться на те, що відбувається в Україні, і коли-небудь він повернеться вже е, разом із звільненням, звільненням своєї е, країни.
Паралель з текстом заповіту очевидна. Шевченка не може залишити місце свого поховання, доки не виникне ота вільна нова, нова сім'я. І, але водночас можна провести деякі паралелі із, знову-таки, тими легендами, про яких я, про які я згадував. Є легенди, пов'язані з могилою Сковороди. Коли його тіло переносили, то налетів вихор, це Сковорода проти цього протестував, і потім вже з'являвся власником того маєтку, де він був похований. І аналогічно про Льва Толстого, Шевченка, мертвого Шевченка на, в Україні, звісно, не бачили, і це сприяло якраз поширенню легенд про те, що він не помер. Так само не бачили і мертвого Льва Толстого в Ясній Поляні. І е, не дивно, що могила Толстого також, хоча лише в межах е, цього маєтку, також сакралізується. З могили Льва Толстого, так само, як з могили Шевченка, несли зілля, яке ніби чарівне і допомагає від, допомагає від е, різних хвороб. Е, і на завершення можна сказати, власне, висновок не мій, він належить професору Росовецькому, якого я вже згадував. Базовий міф про Шевченка, про Шевченка як визволителя, який коли-небудь повернеться, має чітку паралель у слов'янському і не лише слов'янському фольклорі. Відомий російський дослідник Чистов склав, визначив свого часу структуру цього міфу і з усіх пунктів за легенди за Чистовим лише два не стосуються Шевченка. Тобто можна сказати, що е, Шевченка значно більшою мірою відповідає е, цій е, структурі, ніж більшість е, зафіксованих і в е, Західній, Східній Європі переказів про інших інших осіб. І так само е, хочу звернути увагу на висновок е, Росовецького. Е, Шевченка, міф про Шевченка відрізняється від аналогічних е, міфів про визволителя, який повернеться. Тому що зазвичай і в Європі, там, і в Росії, в інших східноєвропейських країнах повертається володар, повертається цар від там, короля Артура до Петра Третього в особі Пугачова. Шевченка – це чи не єдиний випадок, коли повертається людина з народу, яка стала сакральною для, для своєї культури. Все, що я зараз розповідав, має характер лише попередніх, попередніх висновків. Джерела Шевченкового міфу вивчені значно гірше, ніж джерела, скажімо, міфу Пушкінського в російських, російських дослідженнях. І, на мою думку, вивчення того, як саме форму, формувався і еволюціонував міф про Шевченка, матиме важливість і для розуміння того, як функціонувала українська культура в останні півтора століття. Дякую за увагу.